За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще триста дев'яносто російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили двадцять три артилерійські системи росіян, дві бойові броньовані машини, двадцять один ворожий Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сім танків, один засіб протиповітряної оборони, вісімнадцять одиниць автомобільної техніки та дві одиниці спеціальної. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять четверте вересня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті сімдесят п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі шістсот шістдесят два танки та вісім тисяч дев'ятсот чотирнадцять бойових броньованих машин. Наші оборонці знищили шість тисяч двісті тридцять три артилерійські системи загарбників. На сімсот вісімдесят дев'ять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот тридцять один засіб протиповітряної оборони, приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на вісім тисяч сімсот тридцять чотири одиниці. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів, один підводний човен. Сили оборони України знищили чотири тисячі вісімсот вісімдесят вісім безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот вісімнадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості дев'ятсот чотирнадцять одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!